За два тижні у аграріїв почнеться гаряча пора. Зібрати цьогорічний врожай буде складно за багатьох причин, зауважив на прес-конференції голова Вінницької ОДА Микола Джига. Контролювати жнивну кампанію будуть голови районних держадміністрацій. Про проблеми збору врожаю Марія Супрун.
Дощове літо негативно вплине на врожай жита і пшениці. Такого висновку дійшли фахівці під час наради з питань підготовки до збирання зернових. Цьогоріч буде мало продовольчої пшениці, більша частина кормового типу, обіцяють спеціалісти. Адже надмірна кількість вологи призводить до зменшення відсотку білка в зерні, а отже впливає на його якість.
Цей рік буде дуже важкий. В цьому році не буде, далеко не буде того врожаю, який був в минулому році. У нас завжди, коли переважна, ну, велика кілька, кількість опадів, дуже сильно забитий ґрунт. Практично не йде обмін повітря. Практично дуже серйозно розвиваються всі грибкові захворювання.
Вже за два тижні для селян розпочнеться гаряча пора. На Вінниччині майже шістсот п'ятдесят тисяч гектарів засіяно зерновими культурами. Втім, технічно забезпечити збір врожаю буде важко. Комбайнів не вистачає, та й дизельне паливо подорожчало. Наразі сільгоспвиробники готують і склади для зберігання врожаю.
Щодо підготовки матеріально-технічної бази сертифікованих зерноскладів до приймання зерна урожаю дві тисячі дев'ятого року, то в цілому зернові місткості відремонтовані на сьогоднішній день на сімдесят відсотків, складські на сімдесят один відсоток, елеваторні на вісімдесят один і три десятих відсотка. Часу на завершення цих робіт залишилося мало.
Цьогоріч правоохоронці вживатимуть посилених заходів щодо попередження розкрадання зерна під час його зберігання, перевезення та реалізації.
Практика минулих років, на жаль, свідчить, що під час збору урожаю частішають випадки порушень встановленого порядку його обліку, декларування обсягів зерна, яке знаходиться на зберіганні у підприємствах, поширюються факти незаконного використання земель, запасу та резервного фонду сільськогосподарського призначення, розкрадань продукції у вечірній та нічний час під час перевезення, зберігання зерна на токах тощо.
Губернатор Вінниччини Микола Джига зобов'язав голів райдержадміністрації скласти чіткий план роботи під час жнивної кампанії та контролювати весь процес збору врожаю.
Я думаю, треба створити штаби. Штаби. Ваша задача – допомогти сільгоспвиробникам, допомогти зробити все необхідне для того, щоб врожай був зібраний вчасно і без втрат.
Керманич області також закликав керівників сільськогосподарських підприємств подбати про безпеку працівників та належну оплату праці.
Єдине, на що сьогодні люди розраховують в селі.